Димова сигналізація важлива для безпеки в домівках. Вона допомагає вчасно виявити пожежу, але іноді спрацьовує без видимої причини. Це не завжди привід для паніки. Є кілька причин для таких помилкових тривог. Перша причина – це вологість і пара. У приміщеннях з високою вологістю, як кухня або ванна, пар може сприйматися як дим. Щоб вирішити цю проблему, провітріть приміщення, увімкніть витяжку або відчиніть вікна. Не встановлюйте детектори поблизу душових кабін або зволожувачів. Друга причина – ремонтні роботи. Пил і пари від фарб можуть викликати тривогу. Провітрюйте приміщення та очищайте детектор від пилу. Зовнішній дим від гриля або вогнища на сусідній ділянці також може спричинити спрацьовування. Щільно зачиняйте вікна і двері. Зверніть увагу на комах, які можуть потрапити всередину пристрою. Регулярне очищення сигналізації та обробка зони від шкідників допоможуть уникнути проблем. Нарешті, технічні несправності, наприклад, низький заряд батареї, можуть бути причиною. Змінюйте батареї двічі на рік. Якщо пристрій старий, можливо, він потребує заміни. Більшість детекторів ефективні близько 10 років. Бути чоловіком у минулому означало демонструвати силу. Сьогодні це про інше. Важливо бути менш токсичним. Як це зробити? Ось кілька порад. Спершу виховання дітей. Не розділяйте хлопчиків і дівчаток за стереотипами. Іграшки не мають статі. У шлюбі не контролюйте партнера. Поважайте її вибір. Стосунки мають ґрунтуватися на довірі. Не маніпулюйте і не ізолюйте партнера. Флірт. Не використовуйте застарілі шаблони. Поважайте кордони іншої людини. У сексі поважайте тіло партнера. Не нав'язуйте свої бажання. На роботі лідерство – це підтримка команди. У дружбі говоріть про почуття, не лише про спорт. Якщо не можете бути відкритими, можливо, це не ваше коло. За кермом агресія не є ознакою сили. Будьте ввічливими на дорозі. Турбота про свій вигляд – це нормально. Експериментуйте зі стилем. Усвідомлення проблем – це шлях до їх вирішення. Звернення до психолога може допомогти. Чоловіки, які аналізують свої почуття, стають стійкішими. В Україні з'явився новий закон про земельні відносини. Він захищає права добросовісних набувачів. Закон почне діяти 9 квітня 2025 року. Якщо ви купили майно, а продавець не мав права його продавати, ви можете втратити його лише за певних умов. Наприклад, якщо майно загубили, викрали або воно вибуло з володіння власника без його згоди. Майно не можна забрати у добросовісного набувача, якщо його продали через судові рішення або на електронному аукціоні. Держава чи громада не можуть вимагати майно, якщо з моменту його реєстрації минуло більше 10 років. Це стосується майна, переданого з державної або комунальної у приватну власність. Закон не діє на об'єкти критичної інфраструктури, стратегічні об'єкти, об'єкти оборони, природно-заповідного фонду, гідротехнічні споруди та пам'ятки культурної спадщини. Для цих об'єктів потрібні документи, що підтверджують їх статус на момент передачі.
Цього тижня в Україні святкують Великдень. Але через воєнний стан навіть святкові традиції змінюються.
Багатьох цікавить, чи буде комендантська година в ніч з 19 на 20 квітня. У Києві комендантська година не зміниться, вона триватиме з півночі до 5 ранку. Безпеку в місті посилять, додаткові патрулі з'являться на вулицях, більше поліцейських буде в місцях скупчення людей. У Хмельницькій області комендантська година теж буде. Але вона коротша – з півночі до 3 ранку. Влада міста посилить заходи безпеки. Голова обласної військової адміністрації Сергій ТЮРІН сказав, що війна вносить свої корективи. Для безпеки мешканців проведено наради з духовенством. Правоохоронці патрулюватимуть з особливою увагою. Ці заходи допоможуть забезпечити безпеку під час святкувань у складний для країни час. Дональд Трамп заявив, що російський удар по Сумах був помилковим. Однак сенатор Тім Кейн не погоджується. Він вважає, що це не було випадковістю. Росія не мала права атакувати цивільних, особливо у вербну неділю. Кейн наголошує, що Росія діяла навмисно. Він зазначає, що такі атаки трапляються в містах з дитячими майданчиками та лікарнями, коли люди йдуть на богослужіння. На думку сенатора, російська армія усвідомлено вдарила по Сумах. Це викликає сумніви щодо їхніх намірів, особливо коли мова йде про припинення вогню.
Великдень наближається, і багато людей вже готуються до цього свята. Вони купують новий одяг та прикрашають свої домівки. Манікюр теж є важливою частиною підготовки, адже зовнішня краса має значення. Якщо ви плануєте зробити манікюр на Великдень, оберіть пастельні відтінки. Вони ніжні і підходять до святкової атмосфери. Можна додати простий малюнок, наприклад, маленькі горошинки. Квіти теж чудово підійдуть, адже символізують весну. Цікава ідея – тематичний френч у вигляді кущів з кроликом. Такий дизайн можна нанести на всі нігті або лише на декілька. Важливо, щоб всі малюнки були в одній тематиці. Навіть класичний френч можна освіжити квітковим принтом. Це додасть весняного настрою.
Путін знову атакує мирні міста України. Його мета – зірвати мирні ініціативи. Ракетний удар по місту Суми є спробою перевірити терпіння Заходу. Владімір Путін продовжує загострювати війну проти України. Він намагається випробувати терпіння американського керівництва. Атаки на цивільне населення показують цинізм Кремля. Вони підривають моральний дух українців. Журналістка каже, що сьогоднішня атака перейшла всі межі. Це підтвердив і спеціальний представник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог. Вона припускає, що Путін хоче, щоб Дональд Трамп втратив інтерес до війни в Україні. Це було би вигідно для Кремля. Магней вважає, що Путін упевнений у бажанні Трампа нормалізувати відносини з Москвою. Кремль свідомо піднімає ставки. Він прагне уваги Сполучених Штатів, яких вважає єдиним достойним опонентом. Путін активно використовує ресурси військової економіки. Він продовжує ескалацію, не маючи значних перемог на фронті. Це показує, що диктатор не планує зупинятися. Тарифна війна, яку почав Дональд Трамп, може серйозно вдарити по Китаю. Це також вплине на Росію, оскільки Вона має тісні економічні зв'язки з Китаєм. Економіст В'ячеслав Ширяєв пояснює, як Пекін може вплинути на Москву, якщо Сполучені Штати посилять тиск на Китай. Експерти вважають, що союз між Росією та Китаєм не випадковий. Це міцний альянс, заснований на спільному баченні світу без Америки. Ширяєв зазначає, що Китай хоче, щоб Владімір Путін став на їхній бік. Вони сподіваються, що він допоможе протистояти Трампу. Але інтереси Кремля та Сі Цзіньпіна різняться. Путін, на думку Ширяєва, хоче домовитися зі Сполученими Штатами. Він навіть готовий віддати їм Арктику та Сибір. Це створює нестійкість для путінського режиму. Якщо конфлікт загостриться, Китай може затягнути Росію на свій бік. Ширяєв впевнений, що Путіну доведеться обирати, він не зможе сидіти на двох стільцях. Загострення відносин між Сполученими Штатами та Китаєм додасть нестабільності путінському плану. Путін продає ідею дружби з Америкою, щоб підтримувати фондовий ринок і національну валюту. Але чим швидше міф буде розбитий, тим більших втрат зазнає його режим і авторитет. Бен Годжес, колишній командувач сухопутних сил Сполучених Штатів, вважає, що Китай не хоче краху путінського режиму. Вони прагнуть зберегти статус-кво з Росією. Китай зацікавлений у російській нафті та газі, а також у можливості пересуватися через Арктику. У прифронтових містах України час для порятунку дуже обмежений. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що балістичні ракети рухаються дуже швидко. Їхня швидкість перевищує 2 кілометри за секунду. Це означає, що на укриття є менше ніж одна хвилина. Він закликав не ігнорувати повітряні тривоги, особливо в таких містах. Клименко розповів про атаку в Сумах. Там ракети вдарили двічі з інтервалом у 2,5 хвилини. Використовували ракету «Іскандер-М», яка вибухає при контакті з твердою поверхнею. Вона долає 100 кілометрів менш ніж за 45 секунд. 14 квітня закордонні дипломатичні установи по всьому світу приспустили державні прапори. Це було для вшанування пам'яті жертв ракетної атаки Росії на місто Суми. Атака відбулася 13 квітня. У посольствах та консульствах України відкрили книги жалоби. Міністерство закордонних справ України заявило, що Росія повинна відповідати за терор проти цивільних і кожен воєнний злочин. Головне завдання української дипломатії – наближення справедливого миру. Прокуратура Сумщини повідомила, що загинули 35 людей. Серед них 11-річний хлопчик і 17-річний юнак. Нак, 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 нак.